Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Сьогодні ми будемо говорити про, коротко, це день сурка, як вирватися з цього замкненого кола, наприклад, робота, дім, навчання, дім, як нам дійсно насолоджуватись власним життям. Хочу сказати одну важливу штуку, що день сурка, життя на автопілоті – це проблема, з якої є вихід. Я можу назвати дуже багато пунктів і назву, що допоможе вийти з цього стану. Але треба пам'ятати, що під цим всім криється якась твоя внутрішня проблема. І треба її вирішити, а тоді переходити до задач, які ти маєш виконати для того, щоб вже вийти з стану автопілоту. Буває таке, що тобі можуть і не допомогти оці всі поради, штуки, лайфхак. Навіть якщо ти подивишся 300 відео про те, як вийти з цього стану, і це нормально. Коли ти дізнаєшся про себе більше, коли ти дійсно будеш займатися своїм розвитком, тільки тоді маленькі настанови тобі допоможуть. Буває таке, що день сурка або життя на автопілоті стається тому, що у тобі всередині є великий потенціал. Потенціал, давайте назвемо це, не знаю, ніби як якийсь скарб, який ти сам не можеш дістати, або ти просто його закопуєш далі, далі, далі. Є щось, що тебе обмежує, або, можливо, є якась проблема, яка не дає тобі розвинути цей потенціал, і тому ти проживаєш життя на автопілоті. Виходить, що для того, щоб тобі вийти з автопілоту, тобі потрібно, можливо, через силу, боротися зі своєю лінню і дійсно робити те, до чого в тебе всередині є великий потяг. Саме для мене день бабака, день сурка означає те, коли ти, наприклад, лягаєш спати або прокидаєшся, і в тебе думка в голові: знову цей самий день, або знову я лежу в ліжку. Ще ніби ти не пам'ятаєш, що відбувалося протягом цілого дня, ти проживаєш кожен день однаково. Ніби що твій день – це один якийсь момент, який просто розтягується. Ще можна це назвати життям на автопілоті, коли ти просто прокидаєшся, робиш однакові дії кожного дня, ти йдеш на роботу, на навчання. У мене таке дуже часто буває, коли я прокидаюся, я роблю дії якісь, і потім я така: oh my God, я вже знаходжусь на вулиці, я йду на роботу, я не пам'ятаю просто, чи я вимкнула світло, чи я закрила квартиру, чи я вимкнула чайник, тому що я роблю це на автопілоті, тобто я просто ніби не виключаю мозок. Цей автопілот – це реально така дивна штука, яка Мене частково лякає, тому що дуже хочеться з цього вирватися і реально відчувати те, що є навколо тебе. Якщо дуже коротко, то це життя на автопілоті пояснюється тим, що наш мозок не працює. Типу, ми його так запрограмували, що ми просто робимо дії, не включаючи свій мозок. І тому багато чого не пам'ятаємо. Мозок наш не виконує тієї функції, яку він має виконувати, бо він створений, як сказати, створений. Він є у нас для того, щоб ми думали, що ми вирішили якісь завдання. Наприклад, от коли я йду на роботу, я знаю, що мені ще треба йти прямо. І я не включаю свій мозок, тому що я вже 20 разів ходила туди прямо, я просто йду. А коли я хочу виключити цей автопілот, я таки доходжу до якоїсь точки і розумію, так, я не хочу йти прямо, хочу обійти іншими вулицями. Я вже включаю свій мозок, тому що я думаю, як мені обійти і дійти до своєї роботи. Тобто виходить, що виключити автопілот, треба зробити якусь одну штуку, яку ти не звик за останні декілька днів робити. Тобто треба включати свій мозок. Це перша штука. Друга штука автопілот – це коли ти дивишся якісь фільми, якісь відео без смислового навантаження. Тобто саме це скролення тік-току. Ти не бачиш ніякої користі в діях, які ти робиш, відео, які ти дивишся, в інформації, яку ти отримуєш з зовнішнього світу. І це також тебе занурює в цей стан автопілоту. Тому для себе я зробила такий висновок, що коли я дивлюся TikTok навіть, я просто подивилася хвилин 10, і я потім зупиняюсь, і я думаю, чи я запам'ятала хоч один TikTok, і яку користь я отримала за цих 10 хвилин. І я згадую, наприклад, що так, я дивилася якесь відео там про як робити, не знаю, якийсь макіяж, або там я дивилась відео сімейства Кардашинів, і там вони розповідали про ментальне здоров'я, і щось там, якась цікава штука була. І тобто я включаю свій мозок для того, щоб згадувати, що я подивилася. Ще один показник життя на автопілоті – це те, що ми не готові виходити із свого комфорту. І тому нас цей автопілот затягує. Логічно, це навіть коли ти їдеш і є машина з автопілотом, ти їдеш, ти тримаєш руки на рулю, може ні, і машина сама їде туди, куди тобі треба, і тобі не треба робити якихось дій. І ти реально розслабляєшся, і потім, коли тобі треба, наприклад, зробити якісь дії, щоб та машина їхала, ти в шоці, тому що для чого тобі робити, якщо ти звик до комфорту, до того, що в тебе є машина, яка може тебе возити на автопілоті. Так само ж в життєвих обставинах ми звикаємо до комфорту, ми не готові з нього виходити. І тому ми самі ж жаліємось, що не можемо вийти з цього дня сурка. В мене, наприклад, це проявляється так, що буває в мене вихідний, я не хочу нічого робити, реально я би лежала, і мені здається, дивилась би дорами, смачно їла би, все, читала би книгу, яку я нову якусь купила, сиділа би в тіктоці.
Але я себе заставляю. <laughs> Думаю, так, я собі написала сценарій, мені треба зняти відео. Чому я не можу це зробити? Бо я потім відкладу, мені буде ще гірше. І я стаю, починаю фарбуватися, підбирати якусь локацію, щось робити. І мене це дуже включає, і зараз мій мозок дуже класно працює. Реально. У мене приходять зараз ідеї, мені хочеться чимось ділитись, і це дуже класно. Це реально мене зараз вимкнуло з того автопілоту. Ще одна штука – це коли тобі важко відповідати на якісь запитання. Наприклад, я приходжу на роботу, і мені іноді буває реально цікаво поговорити якусь таку тему, не знаю, наприклад, про сімейні цінності. Я когось запитую, і людина така дивиться, я не хочу говорити, там, я втомилась, у мене немає якихось думок. І це також одна із ознак життя на автопілоті. У мене теж таке буває, і навіть коли я ловлю себе на думці, що мені не хочеться реально думати про якусь справу, це означає, що я зараз погрузла в комфорті, з якого мені треба поступово виходити. Для чого нам це робити? Тому що в нас, як особистостей, індивідуумів, є потреби, які ми маємо забезпечувати. Існує така піраміда Маслоу, що в кожної людини є потреби, які, коли ми це забезпечимо, дамо для себе, тоді ми будемо щасливими. На найнижчому рівні, серед потреб, які нам необхідні для життя, це їжа, вода, сон. І на найвищому рівні, тобто те, що нам дійсно дуже необхідно, як самореалізація, самовираження, саморозвиток. Виходить, що ми стаємо щасливішими не від того, коли ми поїмо, коли ми поспимо, коли ми відпочинемо, а від того, що після цього всього ми йдемо далі розвиватись. Саме зараз ми переходимо до порад, лайфхаків, що робити, щоб вийти з цього замкненого кола, вийти із дня сурка. Перша порада, яку я дійсно дуже-дуже рекомендую, це вести свій власний особистий щоденник і записувати досягнення кожного дня. Це дійсно класна штука, яка мені дуже допомагає навіть зараз. Я перед сном можу це робити, або можу навіть подумки просто думати, аналізувати свій день, що я відчуваю, що відбулося сьогодні, свої досягнення згадати навіть елементарні. Наприклад, сьогодні ти прийшов на роботу на 5 хвилин швидше, ніж зазвичай, або сьогодні ти побачив дуже гарне дерево, і тобі стало на душі дуже приємно. Це якісь для тебе нові емоції. Це також досягнення, коли ти отримуєш якісь нові емоції. Наступне – це спробувати робити те, що ти не робив, те, що є для тебе цікавим. Це може бути якесь нове хобі, спорт. Наприклад, я роблю якісь браслетики на руку, мені просто це цікаво і це якісь нові емоції для мене, згадую дитинство. Написати якийсь вірш, або, можливо, зняти якесь відео, яке тобі сподобалось десь в тіктоці, ти також захотів таке ж зробити. Наступний лайфхак, я теж дуже рекомендую, це спробувати прожити день як хтось, <laughs> як відома людина або як якийсь блогер. Тому що дуже багато в Ютубі, в Тіктоці є там «проведи день зі мною» або там «мій день», і кожну годину розписано, що людина робить. Приміряти на себе роль людини, яка для тебе є, можливо, щасливою, і прожити такий же день. Я бачила, в Ютубі, здається, є прожити день як Стів Джобс, як Ілон Маск, або як ще якась відома людина. Дійсно там встати в 6 або в 5 ранку, почати читати книгу, або там зробити якісь нотатки, вдягнутись, можливо, навіть так само. Прожити день зовсім не так, як проживав його ти. Наступне це те, що мені дуже часто допомагає зрозуміти, коли все пішло не так, це колесо балансу. Як твоє життя, яке розподілено на декілька сфер, і ти просто ставиш оцінку від 1 до 10. І потім вже з'єднуєш ці точки і визначаєш, яким саме є твоє колесо. Якщо воно кругле, то це взагалі прекрасно. Але в мене зазвичай воно просто має дуже гострі кути. Я дуже часто протягом року його роблю і просто визначаю, яка сфера зараз в мене проблематична, можна так сказати. Що в мене є болюче місце, і я пробую це вирішити. Я пам'ятаю, що десь рік або два тому у мене літом теж було життя на автопілоті. Це може траплятись дуже часто. Автопілот — це просто, мені здається, хоч раз в місяць обов'язково. І я тоді записалась на курс англійської мови прям онлайн. Мені треба було приходити на уроки о 8 ранку, я досі пам'ятаю. Тобто саме навчання чогось нового, воно мене звідти витягувало. Тому що мені треба було робити якісь домашні, мені треба було вчити якісь слова. Тобто повернутися знову в цей ритм навчання, хоча я вже давно закінчила університет. Також дуже важливо, щоб вийти з автопілоту, проводити свої вихідні дні, відпустку, просто вільний час. Дуже цікаво. Можна навіть, як це називається, бешкетувати, робити якісь такі речі по-дитячому. Не знаю, піти в магазин, купити пачку попкорну і прийти, сісти на лавочку своїм другом, наприклад, ткнути на телефоні якийсь фільм і сидіти дивитися. Тобто робити якісь нові дивакуваті речі, виходити з дому, проводити дійсно свій вільний час цікаво. Ще один лайфхак по саморозвитку, по знанню себе – це подумати, що ти залишиш після себе. От просто коли ти живеш на автопілоті, тобі, в принципі, комфортно, ти не хочеш з цього виходити, тому що, ну, як, воно все якось виходить, ну і добре. Але дійсно, тобі, можливо, не хочеться нічого змінювати, але подумай, що ти залишиш після себе. Я просто іноді думаю над цим, розумію, що мені хочеться робити ще відео, тому що я хочу залишити після себе, тому що я вірю в те, що це приносить користь. По-перше, це приносить користь мені, бо я люблю передивлятися свої відео. Але водночас, можливо, є хоча б одна людина, якій це приносить користь. І виходить, я залишаю після себе щось, що буде для когось важливим. І так само подумай про те, що ти міг би залишити після себе. Ще одна Ще одне завдання – це подумай, яким може бути твій ідеальний день. От просто якби ти жив у світі, де все можливо, що би ти робив протягом цього дня. І, можливо, ти тоді зрозумієш свої власні цінності і вже будеш під ці цінності підлаштовувати те, що є в тебе зараз. І дійсно цінувати те, що є в тебе зараз, тому що на основі цього ти зможеш стати тим, ким ти бачиш себе в ідеалі. Буває, стається так, що в нас є якісь умови або якісь подразники, які не дають нам розвиватись. Наприклад, ти щось пробуєш робити, тобі страшно, да? Тому що ти переживаєш, чи то вийде чи ні, чи це правильно чи ні. А є якась людина, яка тобі каже, що це ти робиш неправильно. Або для чого ти щось пробуєш, це не класно, це не модно. І водночас ти собі стискаєшся і ти знову повертаєш до того свого стану попереднього. В такому випадку просто варто обмежувати подразники. Наприклад, проводити вже час не з тією людиною, яка, можливо, забирає в тебе енергію, а виходити за межі і пробувати розвивати в собі якусь стійкість, типу, мені це подобається, я це роблю, комусь це не подобається. Але це моє життя, я роблю це для себе. Я проживаю своє життя, ніхто замість мене його не проживе. І потім вже в кінці я буду старшим, я буду оглядатись на своє минуле і розуміти, що я тоді все робив правильно. От просто коли в тебе є якийсь подразник, тобі не подобається реально от місце, де ти живеш. Я проживала в маленькому містечку, і я не відчувала там якогось розвитку. Я знала, що є десь місце, де я могла би проявляти себе. І я знала, якщо я спробую туди поїхати, і в мене вийде там щось почати, я повернусь додому, подумаю, що мені робити далі. І таким чином я переїхала у Львів. Я себе почуваю щасливою, тому що я зараз можу реалізувати себе. Тобто, дійсно, коли ти бачиш, що є в тебе якісь умови, які тебе обмежують, то треба щось змінювати. Або, наприклад, навколо тебе є люди, які тебе обмежують, то також треба щось змінювати. Якщо це твоє оточення, твої однокласники, твої одногрупники, то або просто зменшувати з ними спілкування і розвивати в собі стійкість, тобто здатність відповідати, здатність захищати своє. І це реально дуже сильно тебе розвине і зробить тебе щасливішою людиною. Є автопілот можна ще описати однією фразою, що в мене життя зовсім не цікаве, я сам знаю, що я роблю щось не так, але я не можу нічого змінити, я не знаю, як змінити.
Я знаю, що десь там далеко, наприклад, не знаю, на Балі є місце, де люди класно живуть, вони реально щасливі, і тільки там я буду щаслива. А зараз тут, в цьому місті, на цій роботі, в цій школі, в цьому університеті я не можу бути щаслива. Щастя лише десь там, куди я не зможу дійти. Саме тоді ми перебуваємо в пошуку себе, для чого я тут, в пошуку сенсу свого життя, і ми його не знаходимо, тому що ми про це думаємо, що мені треба щось шукати, мені треба щось робити. І оце також є той автопілот, коли ми просто по колу прокручуємо одні ті самі думки кожного дня. Наприклад, ти прокидаєшся зранку, ти думаєш, знову прокинувся, я нічого знов не зроблю, я не знаю, що мені робити, і знову цей день буде ніякий. Ввечері ти приходиш, і ти просто засмучуєшся, тому що ти дійсно нічого не зробив за цілий день, того, що було б для тебе дійсно важливим. Я пам'ятаю ще в юні роки, коли я навчалась в університеті, у мене тоді був реально день сурка, життя на автопілоті. Мені було тоді дуже погано, я дуже пам'ятаю класно цей момент, коли реально все було однаковим, мені нічого не подобалось, у мене не було ні сил, ні мотивації. Я знала, що щось не так, що треба щось робити, але я не розуміла. Я живу правильно, я навчаюсь, я їм, я сплю, я все роблю, але чомусь життя не таке, яке я би хотіла. Я тоді не помічала людей. І я ось прочитала, що однією з ознак цього життя на автопілоті є те, що ми живемо в соціумі, але ми людей не помічаємо. Тобто нам не хочеться комунікувати з людьми. Ти би хотів мати друзів, але ти не готовий шукати. І що саме відбувається, коли ми живемо життя на автопілоті або потрапляємо в цей день бабака? Я, наприклад, коли в мене якась така є штука, проблема, не лише день бабака, або ще, не знаю, якісь депресивні нахили, я завжди залізаю в інтернет і шукаю там інформацію. Я його читаю, читаю, що робити. Добре, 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 це не допоможе, або там окей, ми пробуємо, і воно не допомагає. І ми не розуміємо, як так, що я роблю все, як пише в інтернеті, зробити перше, друге, третє, п'яте, десяте, а воно мені не допомагає. Я зрозуміла, що є одна маленька штучка, що коли ти відчуваєш, що з тобою щось не так, або, не знаю, ти в якихось своїх думках, або оце життя на автопілоті, це означає, що ти зараз думаєш про якусь одну проблему, яка не дає тобі далі рухатись.
Тобто, що в тобі є всередині якийсь страх за щось, або якесь переживання за щось, або ти тривожишся за щось, в тебе є, тобто, якась болюча рана, тобі треба, щоб вона загоїлась, і тоді тобі почнуть допомагати всякі штуки з інтернету. Тому що буває таке, що ми, наприклад, життям на автопілоті, ми прикриваємо реально якусь свою велику проблему. Наприклад, в себе я пам'ятаю ще в університеті, коли в мене це було, життям на автопілоті я прикривала свою самотність. Дійсно, мені тоді було дуже важко знайти своїх друзів, це був університет, інше місто, все нове. І я думала, що моє життя не цікаве, що мені треба жити якось по-іншому. Інші щось роблять, а я сиджу, у мене кожен день однаковий, я вчуся, я ходжу в університет. І я думала, та, у мене день бабака, у мене все однакове, це жахливо, нічого не міняється, життя нудне, ніяке. Чому таке життя в мене? А виявилося, що в мене просто була потреба в інших людях, але я не могла сама дійти до цього. Тобто, виходить, в мене була велика рана, що мені не вистачало когось для спілкування. І потім це все якось закрилось зверху тим, що в мене було життя на автопілоті. Треба вчитись в собі, як то каже, покопатись і дійсно зрозуміти, чого нам зараз не вистачає, за що ми реально переживаємо. Може зайняти багато часу, коли ми починаємо про це думати. Але це дійсно круто, коли ти просто можеш зануритись в себе і подумати, чи реально чого мені хочеться, або що мені так болить зараз, або чому я не можу це зробити. Так, трапляється так, що ми готові вийти з цього автопілоту, ми собі чесно признаємо, що ми готові робити все для того, щоб вийти з цього. Але ми розуміємо, що коли ми з цього вийдемо, ми будемо щасливі. Ну, ми думаємо про те, що ми будемо щасливі. Але потім ми розуміємо, а для чого мені бути щасливим? Ми просто не знаходимо своїх цінностей, або просто наші цінності, вони зовсім не такі, як в інших людей. І ми думаємо, тоді я не можу жити щасливо, тому що мої цінності не такі. Наприклад, в когось цінність – це його діти, його дружина, чоловік, або там робота. А в тебе може бути зовсім не так. І ти думаєш, тобто я вийду з автопілоту, і я буду щасливим. Але мені щастя не приносить там ні робота, або там в мене немає друзів, і я не можу також це поставити на перше місце. Тобто, а що буде далі? От життя на автопілоті пов'язане з набагато глибшими проблемами, не просто з тим, що у нас кожен день однаковий, а в тому, що ми прагнемо до щастя, але ми самі можемо не розуміти, що саме щастя означає для нас. Тому що буває так, що ми не розуміємо те, що ми потрібні іншим людям, або, можливо, ми того не відчуваємо.
І це також маленька проблема, тому що треба розуміти, що ми є тут не просто так, і що ми потрібні один одному, ми живемо в суспільстві, і, можливо, навіть маленька твоя дія, якесь слово, воно дійсно дуже важливе для іншої людини. І значить, твоє значення також дуже велике. Тому що ми дійсно завжди всім потрібні. Ти потрібен. І ми всі потрібні один одному. Ну, просто так і є. Це такий закон. Просто вір. І саме це відео я хочу завершити словами Садхгуру, який сказав, що життя – це не капкан, що вихід є завжди. Тобі просто потрібно його знайти. В цьому це відео завершується. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам наповненого життя. До нових зустрічей. Па-па!